І так, любі мої, будь ласка, поставте по одній позначці, який зараз у вас настрій. Прямо на котиках. Це котики створені за допомогою штучного інтелекту. Це за моїм промптом було створено. Так, добре. А от тепер подивіться, у нас дуже багато дітей, у яких гарний настрій, є діти, у яких спокійний настрій, і у декого сумний настрій. Давайте ми зараз з вами спробуємо зробити декілька вправ, щоб стабілізувати наш настрій, а може він у когось навіть навпаки поліпшиться і стане значно краще. Перша вправа, яку я вам пропоную зараз зробити, у нас є отакий котик, який тримає кульбабу в лапках. Що він робить з цією кульбабою?
Нюхає.
Нюхає.
Правильно. Давайте ми уявимо, що у нас в руках є така ж сама кульбаба, і ми її нюхаємо.
Нюхає.
5 разів понюхаємо нашу кульбабу. Нюхаємо, нюхаємо. Можна очі заплющити кому треба, щоб краще уявляти. Можна дивитися на оцю кульбабу, яку котик тримає. Супер! Коли кульбаба дозріває, вона змінює свій колір і на ній з'являються насінинки. Що ми зазвичай робимо з такими кульбабами білими?
Здуваємо.
Здуваємо кульбабу і здуваємо. Здуємо на кульбабку. Не всі відлетіли насінинки, ще дмухаємо. Чудово, ще дмухаємо. Чудово, всі насінинки розлетілися. Але кульбаби у нас бувають одночасно і білими, і жовтими. Тому на цю жовту кульбабу до нас прилетів метелик. У метелика, це, до речі, у нас що? Неправильно. Хто?
Крила.
Метелик – це у нас що чи хто? Істота чи не істота?
Хто?
Істота, правильно. А до якого класу тварин відноситься?
Комахи.
Комах. Чому? Чому комахи?
Тому що
Шість лап.
Шість. Супер. Молодці, шість лапок, розумнички. А тепер давайте ми з вами уявимо, що це ми метелики, які сіли на цю квіточку. Для цього нам треба взяти руки і створити з них метелик. Схоже на метелика?
Так.
І кладемо метелика собі ось сюди. Ми просто дихаємо, і метелик рухає крильцями.
Дихаємо і Варічка, де метелик сидить? Подивись. Чудово, чудово. Крильцями метелик рухає, рухає. Ми не забуваємо при цьому ще дихати. Чудово, супер! Зупинилися наші метелики і полетіли відпочивати. Ну, а я вам пропоную ще раз обрати, який зараз у вас настрій. А от тепер подивіться, що у нас з вами вийшло, що у нас нема вже засмучених котиків. Так?
Котики.
Є, стало більше спокійних, задоволених котиків і залишилося так само багато радісних. Дивіться, оці телесні практики, які я вам щойно показала, якщо у вас поганий настрій, чи щось пішло не так в вашому житті, ви можете їх використовувати.
Ой.
Ви можете уявляти квітку, яку ви нюхаєте або дмухаєте на неї, уявляти метелика. І таким чином ви будете заспокоюватися і поліпшувати собі настрій.